Якщо вірити давній легенді, то колись духи шести тварин переродились у сузір'я на небі, щоб споглядати і оберігати дику природу. Але для того, щоб у воді, на землі і на небі була гармонія, люди вірили, що потрібно робити піднесення духам звірів, і за це вони нададуть їм свою силу і будуть берегти баланс життя в природі. Духи дикої природи – це дуельна абстрактна гра, де ви будете змагатись за схильність різних духів тварин і за допомогою карт дій отримувати кольорове каміння, щоб робити піднесення духам і отримувати за це переможні бали. Наприкінці гри перемагає гравець з найбільшою кількістю переможних балів. Всім привіт, вітаю вас на ігровому просторі, і сьогодні захотілося зробити для вас огляд ось такої чудової настілки. Це гра абстракт для двох гравців з досить цікавими механіками і з дуже неймовірно красивим оформленням. Тому зараз, як завжди, ви подивитесь, як вона грається, базові правила цієї гри, а потім ми з вами поговоримо вже і про саму гру. На початку партії розмістіть поміж двох гравців чашу піднесення. Поряд з нею поставте фігурку койота, а зі спеціального мішечка дістаньте у чашу 4 камінчика. Якщо таким чином вам потрапили прозорі камінці, поверніть їх назад у мішок і дістаньте нові. Кожному гравцеві роздайте по 6 карт дій, які розміщуються у ряд горілиць, а також планшет піднесення духам. Потім перетасуйте карти сили духів і розділіть їх на дві окремі стоси по 3 штуки в кожній. Після цього оберіть першого гравця. Він зобов'язаний обрати дію взяти два камінця з чаші піднесення і перевернути відповідну карту до лілиць. У свій хід ви завжди обираєте одну з доступних карт дій і активовуєте її дію, після чого повертаєте карту до лілиць перед собою. Якщо карта потребує, щоб ви взяли каміння з чаші, то ви можете її зіграти лише якщо там є необхідна для цього їх кількість. А тепер розберемо, які у нас є карти дій. Перш за все, нам доступна дія карти з зображенням одного камінчика, що, як зрозуміло, дає нам можливість взяти один камінь з чаші і одразу розмістити його на нашому планшеті піднесення. Якщо в чаші немає доступних камінців, то ми не можемо зіграти карту добору каміння. Таких карт у гравців є дві штуки. Наступна карта просто дозволяє нам узяти одразу два камінці з чаші, але якщо в чаші немає двох камінців, то ви не можете зіграти дану карту. Далі у нас є карта з зображенням чаші з двома камінцями у ній і одним поза нею. Дія цієї карти дає нам можливість витягти два камінця з мішечка, де один ви розміщаєте на своєму планшеті, а інший кладете у чашу. А карта з зображенням койота і трьох камінців каже нам витягти три камінчика з мішечка і покласти їх до чаші. Потім можете поставити фігурку койота на одного будь-якого духа на планшеті суперника. Але ви також можете і відмовитись від дії розміщення фігурки. Койот – це такий шахрай і розбишака, якому ну дуже до вподоби відлякувати духів. Як тільки будь-який гравець розміщає койота на секцію одного з духів, то ви не можете більше розміщувати там каміння. І є лише два способи позбутися наддокучливого койота.
Це, наприклад, зіграти карту з зображенням розбишаки і трьох камінців. Тоді ви зможете поновити чашу і перемістити койота на планшет суперника. Або після використання обох карт з добором одного камінчика. Сорочка цих двох карт містить половину зображення койота. Як тільки ви активуєте обидві і вони перевернуться, ви побачите портрет койота і зможете перемістити його фігурку на планшет суперника. Ну і остання карта дії дає нам можливість використати силу духів тварин. Ви можете використати цю карту лише якщо хоча б три ваші карти дії лежать перед вами до лілиць. Якщо ж ви розігруєте цю карту, то можете перевернути всі ваші зіграні карти горілиць і обрати одну з доступних карт сили, виконати її дію і повернути під низ колоди. Але про карти духів ми поговоримо трохи згодом. А тепер обговоримо планшет піднесення тварин. Кожен планшет розділений на 5 секцій, кожна з яких містить зображення одного з духів і його потреби в камінні. Якщо якийсь камінь не відповідає потребі духу, то ви не можете його розмістити і повинні повернути його назад у чашу. Отже, оглянемо потребу духів тварин. Сова дасть вам 3 переможних бала за кожну завершену пару однакових за кольором камінців. Кролик потребує просто 3 камінчики різного кольору і надасть вам 6 переможних балів. Бобер бажає сет з 3 однакових камінців, за що дарує 5 балів, і одну пару однакових, за що надасть 2 бали. Якщо вам вдасться закрити 2 потреби, то отримаєте аж 7 балів. Лосось надає бали лише за різні за кольором камінці. Чим більше каміння, тим більше балів. Один викладений камінь дає 1 бал, 2 каміння – 2 бали, 3 камінці – 4 бали і так далі. Для цього на планшеті є підказка, тому лосось може вам надати аж до 13 балів. Черепаха діє так само, як лосось, лише з тією відмінністю, що потребує однакове за кольором каміння і максимально дарує аж до 14 балів. А зараз перейдемо до карт сили духів і розберемо їх дію. Вовк дає змогу додати з мішечка в чашу 4 камінчики. Один з них можете розмістити на своєму планшеті. Ведмідь вимагає порахувати все каміння в чаші і повернути його назад в мішок. Потім поновіть чашу новим камінням в кількості повернутих. Один з нових камінців ви можете розмістити на своєму планшеті. Сокіл дозволяє взяти один камінь з чаші і розмістити на своєму планшеті. Після оновлення карт дій ви знову ходите. Бізон потребує дістати 3 камінці з мішка у чашу. Один отримаєте на свій планшет, а один поверніть назад у мішок. Повернутий камінь може бути і не з числа доданих цією дією. Баран дає змогу витягнути з мішечка 2 камінці і розмістити їх на своєму планшеті. Але якщо хоча б один з двох неможливо розмістити, то поверніть обидва назад у мішок.
Ну і олень знімає один камінь з вашого планшету назад у чашу. Натомість покладіть на свій планшет два камінці з мішечка. У грі також є прозорі камінці духів. Це каміння є особливим і не може використовуватись для піднесення духам. Їх можна розміщувати лише на місцях для бонусів на вашому планшеті. Вони подвоюють переможні бали, отримані за секцію якогось духу тварини. Якщо ви закриваєте бонус секції камінцем духів, то ви вже не зможете підносити каміння даному виду тварини. Гра завершується в кінці ходу будь-якого гравця, як тільки в грі з'явиться п'ятий камінь духів. Це каміння може бути як у чаші, так і на планшеті гравців. Тоді порахуєте отримані бали за кожну секцію з завершеними вимогами піднесення. Якщо на місці для бонусів є камінь духів, то подвойте переможні бали в даній секції. Гравець з найбільшою кількістю балів перемагає. Якщо нічия, то перемагає той, в кого на планшеті хитрий койот. Ну що ж, а тепер прийшов час обговорити більш детально дану настільну гру. І хочеться сказати, що це дійсно цікава дуельна настільна гра, і це такий собі абстракт для двох гравців, де ми будемо змагатися за переможні бали, і ціль наша набрати більше, ніж наш суперник. Від себе ж скажу, що, мабуть, найсильніші сторони цієї гри – це стратегічність, тісна взаємодія і швидкість партій. Тому, якщо ви ознайомлені з правилами, середній час ваших партій буде десь приблизно від 10 до 15 хвилин, що досить приємний таймінг для дуельних настільних ігор. І навіть коли ми хочемо пограти цю гру перед чимось більш масштабним, то ми встигаємо відіграти від 2 до 4 партій. Чому до 4? Тому що зазвичай, <laughs> коли ви граєте цю гру, ви програєте, у вас завжди є бажання взяти реванш, і таким чином ви награєте більше партій, вони граються швидко, і цю кількість партій ми в середньому можемо за півгодинки, за хвилин 40 зіграти. Тобто це чудовий варіант швидкої дуельної гри з простими правилами. І зараз ми трішки детальніше розберемо, як це все грати. На початку партії, як ви бачили, ми отримуємо планшет піднесення, де він поділений на 5 секцій. Кожна секція відповідає певному духу тварин, який буде у нас потребувати різні сети з кольорових камінчиків. Як ми будемо здобувати ці камінчики? У нас будуть 6 карт. Кожна карта вона має дію. У нас є дії добору камінчиків, у нас є дії активації койота, за якого ми поговоримо трішки згодом. І у нас є дія останньої карти, яка буде нам давати якусь додаткову дію духів тварин і буде поновлювати нам зіграні перед тим карти.
І чому я кажу, що це гра про тісну взаємодію? Тому що, коли ми будемо збирати сети якимось певним духам, у нас будуть цілі. Тобто там є як простіші цілі, наприклад, кролик, який у нас потребує всього-навсього 3 різнокольорових камінчика, і за що нам дає 6 переможних балів. Так само у нас будуть духи, які потребують більш складніші сети. Наприклад, той самий лосось, який нам каже зібрати 6 різнокольорових камінчиків, а це всі кольори камінчиків, які є у грі. І він буде давати там, здається, найбільше 14 балів. Тісна взаємодія в тому, що вам суперник буде відігравати від ваших цілей також. І вам зібрати цих 6 камінчиків буде і не так просто, тому що він буде забирати з тарілочки так само камінчики, які потрібні вам. Плюс буде боротьба за прозорі камінчики духів. А що таке камінчики духів? Це коли ви збираєте якийсь сет, він у вас може бути як закінчений, так і не закінчений, тому що ми знаємо, що, наприклад, знову ж повернемось до того самого лосося, якщо ви збираєте один камінчик, ви отримаєте 1 бал, 2 – 2 бала, 3 – 4 бала, там 4 – це вже 6 балів. Тобто, чим більше ви збираєте, тим більше ви отримаєте переможних балів. І як тільки ви виставляєте цей камінчик духів і закриваєте цю секцію, ви вже не можете більше доставляти туди камінчики, якщо він не закритий. Потреба лосося, наприклад, ви там виклали 5 з 6 і там отримали 9 балів, тобто ви вже 14 не зможете отримати. Але ви в той момент, коли ви виставили прозорий камінчик, ви вже цих 9 будете множити на 2. Тобто ви вже отримаєте 18 балів, що є досить хороший результат. І, як ми пам'ятаємо, у нас наступає кінець гри, коли у нас з'являється або на планшетах гравців, або на тарілочці піднесення п'ятий прозорий камінчик духів. Тоді у нас рахуються всі переможні бали. І у вас так само буде боротьба за ці камінчики-множники. Тобто стратегічності тут багато. Ви будете відігравати і від цілей свого суперника, тому що ви не будете хотіти, щоб він закривав якихось духів, які приносять багато переможних балів, і, можливо, навіть ви будете забрати якісь ті камінчики, які вам не дуже потрібні, але ви будете відігравати від того, тому що ви по полю будете бачити, що вони, можливо, вам не потрібні, але якщо ваш суперник забере їх собі, то він отримає більше балів, чим ви, і в якийсь момент вийде п'ятий камінчик, і він може вас переграти. Тому тут ви плануєте, дивитесь за полем, дивитесь за суперником, приблизно контролюєте кількість переможних балів і як завершиться партія. І чому я сказав про тісну взаємодію? Що тут не тільки тому, що ви будете відігравати від свого суперника, а тут ще ця <laughs> прикольна механіка з койотом. Тому що коли, як ви бачили у правилах, коли я пояснював, як тільки у вас закриваються дві карти, ви використаєте по одному камінчику, у вас утворюється з 40 карт портрет койота, і це активовує його дію. І ви виставляєте його на якусь секцію і вже блокуєте її для камінчиків піднесення. Тобто суперник вже не може туди доставляти камінчики. Якщо, наприклад, ви бачите, що він в якійсь локації вже Отримує багато переможних балів. Ви виставили туди койота, заблокували йому взагалі цю секцію. Він же туди не може доставляти балів. І він тільки зможе туди доставляти, тільки якщо він переставить цього койота вам. І це завжди, можна сказати, що це як шахи, тільки набагато динамічніший і приємніший геймплей. Тобто у вас завжди буде прорахунки, ви завжди будете дивитися за своїм суперником. Даунтайму тут абсолютно немає, у вас постійно буде: зіграли карту, взяли, зробили дію, виставили камінчики, заблокували супернику, все, з'явився п'ятий камінчик, переможний. Ну, у вас активовується фінал гри, ви рахуєте бали, все, суперник є. Тобто реально гра грається швидко, і партії займають, ну, в середньому, якщо рахувати, 10-15 хвилин, не більше. Ну, у нас тільки перші партії ми грали трішки довше. Загалом, дивно, що гра у нас не популярна, її чомусь у продажі немає. Не знаю, можливо, там якісь є проблеми з видавництвом, хоча це німецька компанія, здається, Mattel її випускає. І дуже хочеться, щоб хтось взявся за локалізацію з наших видавців, тому що гра не тільки цікава і приємно грається, в ній ще досить крутий продакшн, компоненти взагалі там круті. Ну, для маленької коробочки і такий продакшн, ну, дійсно, там все виглядає на столі просто класно. Тому ось така гра. Гра, яка, скажу так, подобається всім, хто пробував зі мною її зіграти, кому я не показував. Тільки люди в'їжджали, як це все грається, все. Ну, партії завжди в нас цікаві, всім подобається. І маю надію, що ця гра все ж таки в нас з'явиться, і на неї звернуть увагу наші видавці. Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, можете поставити вподобайку, підтримати канал. І, ну, в принципі, до наступних зустрічей. Буду щось готувати знов цікаве, якісь прикольні ігри, можливо, щось з наших новинок. Тому до зустрічі, па-па.